Ну, як тут. Ем, мене звати Ленка, я консультантом в проекту G I Z, Муніципальний розвиток та оновлення старої частини міста Львова. І це є Ярина.
Я з управління охорони історичного середовища. Ми є партнерами німецького товариства, власне, в багатьох програмах.
А, так, ми вже дві тисячі дванадцятого року почали е, займатися двориками. Так? Е, ситуація в дворах дуже-дуже погана. Є каналізація не працює, є багато, збирається багато сміття. В сімдесятих, сімдесятих роках е, подвір'я були заасфальтовані, забетоновані і е, дуже багато подвір'я користуються як парківка. І це є зараз подвір'я для машин і не для людей. І ми це хочемо дуже поміняти. На майстерні міста ми підготували презентацію по нашій програмі, яка займається облаштуванням внутрішніх дворів. Або в нас є дуже багато зацікавлених людей. Тоді ми кожного, кожного року оголошуємо конкурс, кожного року вибираємо подвір'я, які будуть реновуватися, але це підходить так три або чотири подвір'я кожного року. І зацікавлених людей набагато більше. Тоді ми зараз вирішили інформат-, поінформувати громадськість набагато більше в рамках презентації, або теж в рамках такої брошурки, яку ми зараз розробляли, яка зараз в друку, яка називається «Довідник по облаштуванню внутрішніх дворів». І там кожен мешканець може собі прочитати, яким чином можна зробити подвір'я гарнішим собі.
Програма по впорядкуванню внутрішніх дворів проходить спільно з німецьким товариством міжнародного співробітництва і з міською радою, Львівською міською радою. Програма діє з дві тисячі дванадцятого року, і, власне, кожного року вона набирає обертів, з'являється щоразу більше бажаючих. І вже останні два роки ми організовуємо конкурс для того, щоб відібрати най-, найбільш активні громади в будинках, і щоразу цих бажаючих є більше.
Цього року у нас було десять заявок, і ми підібрали чотири подвір'я. Тоді для нас дуже важливо, щоб ми побачили мотиваційний лист, щоб ми вже почули, як люди в будинку разом працюють, співпрацюють, що вони вже зробили власними силами і яким чином вони зацікавлені в подвір'я, чому вони хочуть мати гарне подвір'я. Для нас дуже важливо, щоб подвір'я було для людей, для дітей і для озеленення, і не для машин.
Зазвичай до нас подаються тільки активні мешканці, так, вони збирають підписи з всіх мешканців, але це не зав-, вони, тобто не всі мешканці будинку розуміють, про що йдеться, що відбувається, для чого вони здають гроші і тому подібне. І найважливіше це пояснити людям, що йдеться про спільний двір, про, йдеться про дофінансування, Про те, що після того, як будуть виконані роботи, вони зможуть користуватися цим подвір'ям в повному, так як вони це бачать, проводити там вільний час, але і заодно вони мають дбати за цей двір.
Для нас важливо, щоб мешканці казали, що вони хочуть, що вони собі уявляють. Тоді, значить, працівник з G I Z і теж з управління історичного середовища підходять до мешканців, робиться мешканць, мешканці обговорення. І е, перші обговорення так загально питаємося, що вам тут подобається, що ви хочете, що ви вже не хочете, що ви собі уявляєте.
Кожна нова людина, яка робить ці ескізи, по-іншому сприймає цей простір, по-іншому подає і вносить свої якусь таку ізюминку в ці двори, в ці ескізи. Повністю закінчено є на сьогоднішній день п'ять дворів, але ще з минулого року, наприклад, залишився один двір, який з певних причин ще, тобто він проведені всі будівельні роботи, але, наприклад, не посаджені зелені насадження.
Були люди дуже зацікавлені, було дуже багато питань, то я кожного разу, коли є питання, я, мені дуже гарне враження, бо думаю, ця тема цікава, людям подобається.